Христос рождається.
Славімо його.
Можна колядувати?
Можна ще й як, тільки заходьте сюди.
Ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба, голосили, що на світі сталася новина. За щасливу тую нічку вічна тобі слава.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут буде незвичайний. Я тут всякий крам принесла, є у мене і шило, і мило, і ковбаса, стрази, чоботи, коралі, і так далі, і так далі.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу я в вашу оселю.
В Віфлеємі у яскині днесь народився Месія.
Вечором після служби вечірньої приходили, колядували, діти украдкою, не украдкою. І я сьогодні так згадала своє дитинство, <laughs> згадала те, що було колись. Дякую вам за збереження тих традицій і того всього, що в нас було раніше.
Те різноманіття, те багатство, яке ми бачимо сьогодні, це і весь фольклор піднятий. І більш того, це не просто фольклор, за цим <clears throat> високий, глибокий релігійний зміст.
Краще розкажи по суті, де Бог народився.
Біб народився в полі на розтолі. Біб складають у стодолі. Моя Сара має трохи, я ще маю десь три бочки. Вам того бобу треба.
Нова традиція, яку започаткувало студентство відділення журналістики. Взагалі я радий, що вони такі креативні, і це, так би мовити, символічно, що якраз у той період, коли є народження Ісуса Христа, коли кажуть, що є народження нових сил, якраз народилася нова традиція.
То я ще маю час.
Що усі ці смертні іншого царя шукають.
Прийшла ідея в студентів піти колядувати до викладачів. Я гадаю, це дуже гарна ідея, тому що ми завжди ходимо до батьків, до друзів колядувати. Чому б не піти до викладачів? Тим більше це зближує студентів з викладачами, це так робить таку домашню атмосферу в університеті. Ідея.
Так все бунтуєш,
Моя Сара має трошки, я ще маю десь 3 бочки.
У вашу я оселю. У світ я знаю, що
Студенти відділення журналістики вітають своїх викладачів із цією подією, бажаючи їм добра, злагоди, миру, любові і так далі. Це прекрасна ініціатива. Вона йде від студентів, мене переповнюють емоції, переповнюють враження, бо це те, що йде від душі, це те, що є справжнім, і це те, що передається від серця до серця, від думки до думки, від душі до душі. Я у захопленні.
Шеру, Це в оригіналі в Австрії.
Молодець.